Привіт, друзі! Давайте вивчимо віршик про зиму. Олександра Богемського "Вже зима в дорозі". Уважно розглядайте картинки, які будуть з'являтись на екрані, та слухайте вірш. А потім спробуйте повторювати разом зі мною. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі на скрипучім возі. Слова закодовані у малюнки, тому ми легко і швидко зможемо вивчити цей вірш. Слідкуйте за червоною стрілочкою та повторюйте за мною. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом, вже зима в дорозі на скрипучім возі. Бувайте, карапузики! Зберігайте собі цю картинку та вивчайте вірш з легкістю.